Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Христос Воскрес! Неділя, Воскресіння Господнє. Сьогодні маємо місячне посилання, яке ми проголошуємо і переживаємо кожної неділі, і стараємося жити місяць в цьому посиланні. І так, посилання звучить у нас двадцять п'яте серпня дві тисячі другого року. Дорогі діти, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоб так через особистий мир ви будували мир у світі. Я з вами заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, щоб дав вам міцну віру та надію на краще майбутнє, яке я хочу побудувати з вами. Будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що Марія каже, що будьте мужніми, не бійтеся. Це дуже важливі слова. Бути мужніми. Бути мужніми – це означає бути воїнами. Воїнами. Що таке воїн? Позиція воїна – то є боротьба. Постійно не здаватися. Не здаватися, боротися до останньої краплі крові. Боротися за своє щастя, боротися за свої якісь плани, боротися за свої мрії, боротися за свою чистость, боротися теж з гріхом, щоб не бути в гріху жити, боротися за своє здоров'я, щоб не бути залежним від шкідливих звичок, паління, алкоголь, їжа шкідлива, треш-їжа, кава. Боротися за своє буквально якість свого життя. Маємо за це боротися, боротися за свої думки, боротися за свій час постійно, бо час нас краде, гаджети крадуть, всякі різні фейсбуки, інстаграми, ютуби, е, краде у нас час, краде у нас час новини, телевізія, телевізор, серіали, це все у нас краде час. І маємо бути мужніми і боротись за свій час, боротися за цей час, щоб мати час на молитву. Бо маємо роботу, маємо працю, маємо ще різні обов'язки. Хто не знає, як розмежувати роботу з працею, робота – це коли ми ходимо за гроші, робимо якусь роботу, а праця – це коли ми робимо працю для себе, без грошей. Тобто молитва також є праця, бо ми вкладаємо час, але ми за це не отримуємо кошти. І працювати в неділю, чи можна працювати в неділю? То треба працювати в неділю. Робити в неділю не можна. Не можна йти в неділю на роботу, заробляти гроші. Але працювати треба. Працювати треба на себе, на своє Це на свою віру, на своє майбутнє. Попрацювати на молитву. Треба докладати зусиль, щоб працювати, молитися. Бо молитися – це теж закладання зусиль, докладання часу. І це є праця. Тож давайте в неділю будемо працювати, а не робити. І постійно будемо боротися. Будемо боротися в цій позиції воїна бути, не здаватися. Як коли ти кажеш, що я не можу молитись, в мене нема часу, то ти є жертва, ти є здався. І сьогодні Марія нам каже бути мужніми і не боятися. Не боятися, що щось не вийде. Якщо не вийде, починаєш заново. Не вийшло, заново починаєш. Але борешся, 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 і воно вийде. Обов'язково вийде. Ну і Марія каже, що ми маємо будувати мир, бо вона нас веде дорогою миру. Щоб через нас особистий мир будувати мир у цілому світі. Ми є будівниками цілого світу, миру в цілому світі. Від нас, можна так сказати, залежить мир в цілому світі. Якщо ми будемо в цьому жити, цим жити, цими посиланнями жити кожного дня, переживати їх в своєму серці. Ну і гарні новини. Гарні новини. Маємо реколекції Євангелія Царства, третю частину в Меджугор'є будемо мати. Будемо мати на Римо-католицьке Різдво. І можете вже мені дзвонити, записувати за цим номером. Але тільки з понеділку, сьогодні він буде вимкнутий ще, цей телефон. З понеділку можете дзвонити і сильно не поширюйте цей телефон, бо поки ми робимо оголошення тільки в окремих групах, в спільноті. Ну і Мандрівка в Небо також є спільнотою Галілеї, таким відростком, скажімо, то маєте тут інформацію тут також. Тож для вас вже перші місця будуть, бо маєте записувати. Це є бонус, бонус для дітей Марії. Їхати в Меджугор'є в перших рядах автобусу. Ну і моліться. Прошу сьогодні попрацювати і помолитись в цьому намірі, в цьому паломництві, бо це є третя частина Євангелія Царства, дуже велика духовна атака буде. І прошу вже молитися за ці реколекції, бо сам вже молюсь за ці реколекції, щоб у нас вони пройшли плодовито, спокійно, без ексцесів таких великих, щоб все пройшло більш-менш гладко. Я, явно, що все не може бути прям ідеально, але так, щоб було це все гладко, як має бути. З Богом, з Божою поміччю. Тож, будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.